Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля. Я сьогодні вирішила вам показати розпаковку посилочки, яку отримали. Мабуть, це одна із крайніх посилок вже у цьому сезоні. Зараз вам розповім про неї. Але почала свою зйомку з наших кашпо, щоб ви побачили, як вони виглядають на сьогоднішній день. Зі мною Соня тут також хоче розпаковку робити. Ось, наразі у нас у кашпо все живеньке, крім колеусів. Колеуси, вони дуже чутливі до температури, всі ми знаємо про це. І ось при перших таких нульових температурах, у нас уже вночі нуль був, вони почали відсихати, бачите? Але мама встигла начеренкувати, не знаю, чи ми будемо цим займатися, будемо там розсаджувати їх і пробувати зберегти. Але почеренкувати мама почеренкувала їх. От, гейхеру треба буде висадити обов'язково ось цю красуню. Вона така гарна була чорна, а там під колеусами стала зеленого кольору, не вистачало їй сонця. Ось. Гарний очіток радує у нас в другій половині осені, ось неочікувано. Ну і в іншому вже більшість кімнатних рослин ми позаносили додому, тому залишили тут тільки такі, які будуть зимувати прикопані або десь у погребі. Імперата ще гарненька, наскільки це можливо. І очіток лозовидний також ще зелененький, хоча вже почав деякі з листочків скидати. Повертаємось до посилочки. Ось так вона виглядає. Насправді, як на мене, то занадто мала для тих рослин, що ми замовили. В ній має бути три, пінісе, три міскантуса, один пінісетум, має бути саджанець верби. Ну, побачимо, що там прислали нам. Думаю, що рослини добрі, тому що вже не вперше замовляємо. Це, до речі, посилка від Скульніченко Анжели з каналу Декоративний сад Півдня України. Ми в неї замовляли до цього опунції. І вирішили зараз себе порадувати міскантусами Меморі. Думаю, хто дивиться її канал, знає, про який міскантус я говорю. Але зараз я розпакую все, дістану і тоді розповім вам, що у нас там замовлено. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Буде цікаво, думаю. Ну ось і розпакувала я посилочку. Бачите, насправді рослинки досить великі, їх немало, тому дійсно дуже так непогано нам дісталося. Зараз буду показувати все більш детально, ближче. Зараз кицюня трошечки почекає. От, почнемо давайте з верби. Ось, вербу ми замовили невеличку, знали, що буде саджанець маленький. Це верба Кріспа. Я вам додам фото, як вона виглядає і в чому саме її фішка цієї верби. Це покручені листочки, вони дуже цікаві. Зараз, звичайно, вже повідпадали, повідсихали, але бачу, що, здається, живенький саджанець. Ми хочемо її посадити на дачі біля нашого майбутнього ставочку, тому що нам здається, що там вона буде досить прикольно виглядати, будемо її трохи стримувати. Зростатиме, я знаю, вона швидкими темпами. Та й, Боже, приживеться і все буде добре. Наступна рослинка, яку ми замовили, це Пінісетум Red Hat. Ось так все запаковано, ось такий саджанець. Повністю всі трави обрізані. Ну, ми цього очікували, тому не здивовані, не засмучені, в принципі. Пересилка то зручніше обрізати саме трави. Ось, Пінісетум Red Hat, також буду фото додавати по можливості. Хочемо його висадити біля пінісетума Black Beauty, який також е, вздовж ставочка майбутнього в нас вже посаджений на дачі. Наступний міскантус Cosmopolitan, дуже хотіли собі. Тут саджанець меншенький, але він, знаю, що наростає не так гарно, як багато міскантусів інших. Гарне пакування, відчуваю, що рослинки всередині зволожені, тому що йде такий холод звідти. Ось, тому думаю, що буде все добре.
Далі у нас іде три поділки міскантуса Меморі. Цей міскантус ми з мамою мріяли дуже вже давно у себе мати, тому що він неймовірно гарними китицями квітує. Хто не бачив, обов'язково подивіться, я вам додам фото. Красивезний, просто красивезний. Нам вони потрібні для того, щоб закрити е, фон за ставком, саме на дачі також. Це все у нас іде до ставочка. Крім космополітена, його поки що ми не знаємо, куди точно. Він поки що у нас без місця. Ось. І останнє – це хвощ. Декоративний хвощ. Не такий, як у нас зростає на <laughs> дачі сам собою дикий, а саме декоративний хвощ. Дуже цікава рослина. Ми е, хотіли з нього якісь композиції створювати. І бачу, що дуже великий корінь нам вислали. Прям величезна балуба така. Тому думаю, що буде гарно його розсадити десь, створити таку композицію. Цікаво, покажу вам приклади композиції, які ми бачили з хвоща. Будемо пробувати його десь також підсаджувати, можливо, навіть біля ставка майбутнього. Ось Соня вже у нас знайшла собі місце гарне для відпочинку. А ми з вами переносимось на дачу, щоб подивитися, що в нас там відбувається, які зміни. Можливо, і посадимо щось з цих рослинок. Тому поїхали! І ось, друзі, ми опинились на дачі. Дуже багато тут змін, таких, здається, і непомітних, але все одно є що показати. Ми почали грядки встановлювати. Це те, що я на відео вам не показувала, до від'їзду встигли. Але сьогодні приїхали посадити рослинки новенькі. Ось так виглядає хвойна клумба. Наші барбариси почали ставати вже дуже осінніми, зафарбовуються і жовтенькі, і зелененькі, всі стали такими більш червоними, темними. Подивіться, цей барбарис, який зелений-зелений, яскравий, став темним. Наш салатовий став червоним, таким помаранчевим навіть. І мініатюрка жовтенька також змінила колір. Ось, привезли з собою ялицю, про яку розповідала в одному з минулих відео посадити. Ось на це місце приблизно вона буде тут зростати замість айсбрейкера. А ось туди штамбову рослинку ще не купили, вже будемо в наступному році дивитися, поки що роздумуємо над тим, що нам більше до вподоби, тому що там є питання по цій е, рослині. Треба, щоб вона була компактна і штамб був достатньо високим, щоб не заважати ялинці в ногах.
Ось тут у нас також бачу, що все добре, всі рослинки живі. Здається, нічого не посохло, не відсохло. До речі, ялівець я трішки підстригла також останній раз, коли ми були на дачі. Поки що в мене ось такі вийшли ну, міні-листочки, можна сказати, просто е, задала таку форму е, першу, для того, щоб далі рухатися кудись в цю сторону. От, гарний дуже чоколад саммер. Подивіться, який темний в нього колір. До речі, він зараз дійсно схожий на той барбарис, який у нас біля дому зростає відтінком, тому, можливо, то теж іде чоколад саммер. Ось. Тут наша сосна красуня Окулус Драконіс. Ну, здається, все добре поки. Ну, звичайно, по хвойним важко сказати в такий час. Треба, щоб трошечки вкорінилась, пройшло, пройшло хоча б, хоча б один сезон, і тоді вже буде все зрозуміло. От, наші ялиночки також стоять. Будемо сьогодні додавати під них таблетки проти хрущів, тому що не зробили це останнього разу, а треба їх захистити. Ось, отак у нас заквітли наші червоні хризантеми, всі порозквітали, подивіться, яка краса. Звичайно, це не показне зараз, тому що вони лише пересаджені, але все одно дуже приємна картина. І в наступному сезоні вже подивимося, як цей бордюр буде виглядати більш е, правильно, можна сказати. Ну і покажу вам ще, друзі, як, як ми встановили тут грядку першу нашу під малину. Подивіться, як тут хризантеми виглядають. Ці вже більшість переквітло, вони літні, ранні, але є декілька сортів і більш пізніх. Ось ця, наприклад, красуня була рожевою, коли розквітала. Зараз вона білосніжна, ніби ромашка. Дуже великий кущ. Там поділений був наш старий кущ і вийшла така масив такий досить непоганий. Але треба його гарненько підв'язати чи поставити якийсь такий, мабуть, скоріше парканчик залізний, для того, щоб він не падав на лохину, бо вона буде тут зростати також досить високим кущем. Треба буде зайнятися цим.
А малину ми посадили ось так. Перша грядка у нас майже встановлена. Дуже було мокро і болотно. Зараз також земля е, така трішки мокровата, але е, перед тим, як їхати, у нас якраз йшли дощі, і тому не вдалося нормально покласти доріжки, ми повирізали їх, не встигли е, через саме погодні умови. І не вдалося навіть навести землі, хоча вона у нас є тут, її потрібно було просто привезти, але вона занадто мокра і болотна була. Тому заповнили лише частину грядки. Тут по рівню викладали, треба буде підсипати повністю ось тут землю навозити, для того, щоб ця ділянка у нас була гарненька. Питали, як ми на схилі будемо встановлювати грядки, тому що у багатьох людей е, така ділянки нерівномірні з своїми якимись перепадами висот. І саме для города такого нашого, для грядок, ми збираємося рівняти цю площадку, тому що ну, в нас перепад не е, катастрофічний на цій площині, і немає сенсу тут якісь придумувати сходинки. Тут легше все ж таки підсипати рівень землі і встановити грядки всі в один рівень. Тому ось так приблизно буде виглядати е, ця площадка наша, буде стежка тут, стежка з іншої сторони, і тут будуть розташовані грядки. Е, поки що це е, основне буде місце під е, якусь городину. Більше ми нічого м, встановлювати е, поки що не збираємося. Це єдине, де ми хочемо вирощувати якісь овочеві культури або ягоди. От, тому так. Але сьогодні ми будемо займатися посадкою рослин в основному. Зараз вам покажу, що і де будемо висаджувати. Тому залишайтеся з нами. В першу чергу мама зайнялась посадкою міскантуса Меморі, я вам показувала його в розпаковці цій. Ось три кущика ми висаджуємо біля паркана ось тут. Вони будуть слугувати заднім фоном саме для нашого ставочка майбутнього. Ось тут десь буде проходити лінія ставка, і там буде на задньому фоні три міскантуси Меморі, які, по ідеї, зростуться в одну стіночку і будуть дуже гарно виглядати в майбутньому. Ось, бачите, раз, два, три. Ну, сподіваюся, що так і буде. Там ми залишили місце, тому що там, нагадаю, у нас буде йти, ем, я назвала фонтаном цю конструкцію, але це не фонтан, це буде водопад. Це водопад буде невеличкий з струмочком, який буде впадати саме в нашу наш ставок. Ось тому в першу чергу висаджуємо міскантуси. Мама ще до того викопала іриси маленькі карликові, треба їх порозміщати буде десь в іншому місці. Поки що інші іриси залишаються, вони, звичайно, не будуть тут зростати, але до весни, коли вже почнемо продавати, вони якраз будуть квітнути, і ми будемо бачити, де що, для того, щоб їх викопати на посилочки. Наступним кроком будемо саджати вербу ще сьогодні. Наш другий міска, не міскантус, а пінісетум Red Hat, який буде ось тут розташований біля Black Beauty. До речі, ось так само виглядає зараз Black Beauty наш. Подивіться, він повністю майже висох. Ось. Але, можливо, ми його підріжемо злегка на зиму, але повністю обрізати точно не будемо, щоб він не замерз, щоб коріння гарно там могло перезимувати комфортно. Ну що ж, робота просувається потихеньку. Ось вже висадили ми тут біля альтаночки нашої міскантус Космополітен. Взагалі не розраховували тут високу рослину саджати, але подивились, подумали, що нам, в принципі, подобається ідея того, що у вікні буде стирчати таке віяло з китицями. Тому вирішили, що міскантус цей буде непогано виглядати саме на цій ділянці. Він відрізняється кольоровою гамою від наших осок і освіжатиме це місце трішки. Ну, поки що вирішили так, бо все одно немає іншої високої злакової рослини для цього місця. А міскантус космополітен, наскільки нам відомо, наростає не дуже швидко, тому поки посидить тут. Побачимо, чи йому буде добре, чи гарно приживеться, і який буде вигляд це мати вже на наступний рік. У нас тут, до речі, біля альтанки гарно попрацював кріт. Мабуть, він шукав вихід десь, рив, рив нори і, можливо, їв наших хрущів, які ми знаходили тут, коли садили осоки, личинки хрущів, наскільки мені відомо, то він ласує цими шкідниками. Ось, тому дуже сильно понаривав тут ходи були попід нашою корою, піднята агротканина трошки в деяких місцях. Довелося зараз поправляти, трошечки її попідтоптували. Надіюсь, що рослинкам це не дуже сильно нашкодило, тому що біля гортензії багато було нарито. Сподіваюсь, що вони все ж таки приживуться, тому що виглядають зараз вони дуже непогано. Ось ці дві крайні залишились в таких тонах зеленувато-жовтих, а дві середні зафарбували листочки в такий бурий колір, подивіться.
Коричневий такий з червонуватим відтінком. Тому ми вже впевнилися, що це два сорти однакові йдуть. І по бокам, скоріш за все, також дві однакові гортензії. Ще не дійшли руки пересадити армерію сюди, але це можна і весною зробити. Ця рослинка дуже гарно переносить пересадку в будь-яку пору року, тому зараз займаємося більш важливими справами. Садимо ті рослини, які потрібно посадити якнайшвидше. Далі ось тут мама посадила у нас вербу, верба кріспа, нагадаю. Дуже невеличкий саджанець, але думаю, що з вербою взагалі ніяких проблем, що вона приживеться. Ми ще поки не впевнені, що нам вона взагалі тут сподобається, але ідея верби над ставочком завжди здається успішною. Саме десь тут буде закінчуватися ставок, куточок його проходитиме, і над ним хочемо виростити таке не дуже велике деревце верби. А ось там вже у нас починається стіночка з міскантусів. Ну і наостанок ще мама висадила наш пінісетум Red Hat біля Black Beauty. Ось так вони виглядають наразі. Побачимо, що отримаємо в наступному році. І так, зайнялися, мабуть, останньою на сьогодні посадкою. Це наша ялиця новенька. Ось сюди її намагається мама посадити. Земля досить волога, але все одно додаємо пісочку, проливаємо водою з радіфармом, як завжди. Ось. Думаємо, що все буде добре. Нам передають на найближчі ночі вже теплішу погоду і взагалі потепління ще має бути, тому сподіваюся, що усі новопосаджені рослинки наші приживуться гарно. Ми висадили хвощ, який мав бути в композиції, поки вирішили висадити ось там, біля грядочки, де я вам показувала, ось там грядки у нас. Там висадили, там досить вологе місце. І я сподіваюся, що він до весни там гарно себе почуватиме, в майбутньому вилізе і будемо вже робити з нього якісь композиції. Наостаночок, друзі, покажу вам наш рокарій. Взагалі ще хотіли посадити тут міскантус наш мініатюрний новий, Cute One, той, що у нас з подорожі з мамою приїхав. Але вже не встигаємо, тому що він у нас піде на місце куща бересклету, який досить довго треба викопувати.
Треба прикласти зусилля, а вже темніє дуже швидко, тому будемо цим займатися в наступного разу. Подумали, що не вистачає тут нам зараз об'єму якогось. І все ж таки хвойні трави тут зібрані найбільше, тому такий невеличкий, невисокий міскантус на це місце якраз дуже симпатично повинен вписатися. Не знаю, чи в майбутньому буде це виграшний варіант, коли розростеться нанограциліс, але нанограциліс досить повільно наростає, тим паче ми плануємо робити з нього надалі топіарій. Тому поки що все ж таки будемо міняти ось цей бересклет, він у нас піде в бордюр біля доріжки, у нас там саме такий сорт посаджений, на міскантус Cute One. Ось такі справи. А взагалі тут зараз всі рослинки такі досить осінні. Подивіться, наскільки відрізняються три міскантуса на вигляд. Африка стала дуже такою досить насичено осінньою, жовтою. Немає дуже червоних кольорів, але думаю, це зв'язано з тим, що ми тільки нещодавно її звільнили тут від е, пінісетуму. Ось, але наскільки різні три цих міскантуси. І це цікаво досить виглядає, цікаво на них ось так от подивитися. Звичайно, зебрина виросте в наступному році, буде не нижче, ніж наш грацилія міскантус. А Африка буде трішки нижча, ніж вони, але більш фонтаноподібна, така пишна посередині. І думаю, що вони створять прям стіночку з часом. Дуже сподіваємось на це. Щодо пінісетуму хамель, поки що все ж таки роздумуємо над тим, щоб навесні посадити шматок сюди, залишити саме пінісетум на цьому місці. Він виглядає досить привабливо, такі невеличкі тоненькі листочки, не занадто важко і не занадто пишно. Тому поки що хочемо розсадити саме його. Проса наші ще тримаються, ще не посохли, тому дуже також симпатично виглядають тут. Ось. Ну і ця частина клумби зовсім така е, гарненько наросла, я би сказала, за цей період, тому що наші низькорослі трави тут порозросталися, дві осоки, е, вівсяниця сиза. Дуже симпатично так содіум наріс, неочікувано. Подивіться, які пагони попускав, такі високі і Видав, мабуть, ну, одну третю свого росту в цьому році тут. Дуже радіємо, що посадили його, тому що створить він вже на наступний рік таку досить гарну вертикаль. Ой, точніше, так, вертикаль на цьому місці. Ось. Всі інші рослинки також готуються до осені. А ми будемо збирати речі та їхати додому. Усім дякую, що були сьогодні з нами. Сподіваюсь, було вам цікаво подивитися і на розпаковку рослинок, на посадку, і також побачити нашу дачу уже в такому осінньому стилі. Не забувайте про підписки та ставити вподобайки. До нових зустрічей! Бережіть себе, друзі!